Всім привіт! Сьогодні трошечки незвичне відео для мого каналу, тому що я хочу з вами поділитися чимось таким, знаєте, інтимненьким. Я хочу з вами поділитися власним досвідом користування цими навушниками. Історія така. Роками я був людиною, яка попри все користувалася AirPods. І у мене був айфончик, тому воно було все в одній екосистемі, і мені було дуже і дуже зручно. Ось це мої старі, добрі, вже трошки пошарпані AirPods Pro першого покоління. Вони були зі мною абсолютно везде і всюди. І коли я собі оновив телефон на Samsung ес двадцять чотири Ultra, я їх використовував з цим смартфоном. Бо з точки зору зручності та як гарнітура вони мені абсолютно підходили. Але нещодавно я задумався, а чого б мені не користуватися екосистемою Samsung і оновити свою гарнітуру, бо це просто зручно. Я зайшов в фірмовий магазинчик, послухав, офігів від звуку і задумався з приводу того, щоб купити собі Buds три Pro. І знаєте що? Не прогадав. От реально круті навушники. Це дуже і дуже забігаючи наперед. Тому і хочу з вами поділитися власним досвідом користування. Перше, про що хочеться поговорити, це, звісно, про дизайн та ергономіку. Samsung надихалася AirPods. Ну це зрозуміло. Так само відкривається, так само закривається, дістав, всунув і пішов. І знаєте що? Вони скопіювали найкраще. Це керування. Воно просто бомбезне. Стискання ніжки для того, щоб поставити на паузу або на плей, або для того, щоб активувати шумодав, просто класно працює. І ще є дуже класна фішка, це коли ти рукою свайпаєш вверх або вниз для того, щоб регулювати гучність. Це супер. Єдина моя біль – це ергономіка, тому що їх дістати з кейсу моїми великими оцими фалангами пальців і взагалі оцими пальцями, це, блін, епопея. Це не те, що, знаєте, супер некомфортно, але моментик. Мені, щоб це зробити, ну, треба засунути, якось просунути, правильно дістати, щоб воно не випало, не розбилося і далі вже користуватися. У Apple такого нема, там все набагато простіше. Відкрив кришечку, дістав і поїхав. Там воно якось, навіть сама кришечка відкривається, мені здається, трошечки ширше, і це дійсно зручніше. Ніжка у цих навушників трикутна. Ви дістаєте навушник, і вам треба його розгорнути в пальцях, щоб правильно всунути у вухо. Це, знаєте, трошечки незвично, тому що от я навіть зараз їх кручу, і це, ну, така собі історія. Звичайно, ви не будете їх отак от крутити в пальцях, тому що, якби, ну, нашо, але це така, знаєте, дрібниця, яка мене трошечки дратує. Сам кейсик і самі навушнички трошки більше, ніж AirPods Pro першого покоління. Це відчутна різниця, це там якби міліметри, але воно є. Тобто цей кейс явно буде в джинсах трошечки більше торчати, якщо ти його покладеш в карман. І це, ну, якби момент естетики, комусь ок, комусь не ок. Тому ергономіка в AirPods Pro першого покоління набагато краще, ніж у Samsung. Просто зручніше. Дістаєш отак от собі спокійненько, крутиш їх, їх, їх як хочеш, бо воно тут не кутне, а кругленьке, і просто зручно користуєшся. Я завжди сприймав свої AirPods Pro як чудову гарнітуру. Звук окей, збалансований, нормальний, не шипить, не рипить, ну просто добре. Слухав на фоні музику, подкасти, абсолютно був цим всім задоволений. Але коли я послухав Samsung з еквалайзером, з налаштуваннями, це просто вау. Я не знаю, я був такий шокований, тому що це було, ну це прірва просто у звуку. Samsung зробили не просто навушники для розмов або там для прослуховування подкастів, а вони зроблені, щоб ти насолоджувався музикою. Знаю, що тут стоїть один драйвер. У Buds три Pro їх два в кожному навушнику. Є великий на десять з половиною міліметрів вуфер для низьких частот і окремий шість і один міліметровий планарний драйвер для середніх та високих. Ну тут, коротше, всунуто набагато більше і вони звучать дійсно краще. Якщо глобально кажучи, для моїх вух AirPods Pro звучать, наче я їх слухаю, знаєте, так, за склом. Коли я закрив вікна, наприклад, і включив колонку на балконі, от воно звучить так. Тут звучить просто вау. Якщо у вас Samsung, то ви можете погратися з еквалайзером для цих навушників і виставити саме його так, як вам хочеться. Десь понизити, десь підвищити частоти, і це дійсно впливає на якість звуку. Тому звук у Samsung Buds три Pro набагато краще. Окей, звук звуком, але прошки це ж не тільки про звук, а й про шумодав. А що тут у нас? Шумодав у Buds три Pro класний. Ну, типа, абсолютно мені його особисто достатньо. Якщо прям так порівнювати, відсотків, можливо, на двадцять краще, ніж у Apple. Типу, його достатньо для того, щоб абстрагуватися від шуму в транспорті, чи коли ти йдеш біля генератору, ну ти його не так сильно будеш відчувати. Тому шумодав у Samsung кращий, але і у Apple він непоганий, його дійсно достатньо, особисто мені. Тому, якщо підсумувати, які б навушники особисто я б обрав би собі? Звичайно, Samsung. Не тому, що у мене Samsung і я такий весь фанат, а тому, що вони дійсно краще для мене особисто. І це я порівнюю перші прошки. Я не слухав останні прошки, тому мені немає що вам сказати. І важливо, Samsung ж дешевші. Ну, там прям на тисячі гривень вони дешевші, ніж Apple. Загалом, навушники обирати по відеооглядам така собі справа, треба йти і слухати. Тому моя вам порада: йдіть в магазин, слухайте, прислуховуйтесь і після цього вже обирайте. Наприклад, такий форм-фактор саме оцих от навушників не всім підійде. У когось він буде випадати, у когось він буде погано всовуватись і тому подібне. Тому важливо підбирати навушники для своїх вух. Йдіть в магазин, слухайте, приміряйте і вже після цього робіть вибір. А тим, у кого Samsung і ви ходите за плами, блін, ідіть і купуйте Samsung. Сподіваюсь, це відео було корисним і допоможе вам правильно зробити вибір. Дякую вам за перегляд, підтримайте вподобайкою, підписочкою, тому що далі буде ще більше крутих відео.